Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 21 жовтня 2024 рік, понеділок, біткоін і Discord. Отже, починаємо з біткоїну. На моєму сайті cryptoviktor.com ви бачите деякі зміни. Верхні іконки для переходу Discord, YouTube, ну і Twitter. Новини я сьогодні тут не додавав, вони є в Discord. Є пару нових твітів тут по загальному руху альтсезону, де зараз ми знаходимось, де біткоін, чашка з ручкою, до цього прийдемо. І ще один індикатор, в якому місці зараз знаходиться загальний графік по криптовалютам. Ви самі бачите, де зараз максимальне накачування тим, що все пропало. Це дуже прогнозовано і все в рамках, мого точного розуміння. Індекс страху та жадібності вже 72. Не дивлячись на оці сильні меседжі від різних експертів, не дивлячись на це, вже все. Індекс страху та жадібності в зеленій зоні 72. Технічний індикатор в режимі покупки. Самі бачите, двоє людей продають, 9 дивляться збоку і 15 купують першу криптовалюту. Це, звісно, у відсотковому розумінні. Крипто Market Risk Index. Ну і вже дивіться, як змінився цей індекс ризикованості. 74. Був в зеленій зоні зовсім недавно, а зараз все, ну пішов він уже, пішов, все вже. Знаєте, я для того, щоб бути в курсі, дивлюсь декількох експертів, які займаються трейдингом. І трейдери, вони хочуть, щоб курс знизився, чим більше, тим вони заробили на шорті, потім зростав. Ну, коротше, волатильність їм потрібна. І вони оце нагнітають, нагнітають, буде зростання, буде зниження. І, звісно, вони очікують там на 28, їм було б дуже класно, щоб сходив на 28, потім на 71, потім і так далі. А якщо подивитися на такі індикатори, як наприклад, цей ризик 74, ну не можна зараз за цим індикатором купувати ні біткоін, ні Solana вже, ні Doge, І ні ефір вже все в жовтій зоні, вже ризикована покупка. Заглянемо, що тут думають люди по зміні курсу біткоін до USDT. Ну, дивіться, вже 69 практично курс. Але ідеї дві різнонаправлені. Одна з 60 на 130 очікують зростання, доказуючи якимись своїми графіками, чому може бути 130. Ну і друга ідея 35. Це те, про що я казав. Тут більшість знаходиться трейдерів, яким класно сходити на 35, потім знову на 70, і вони на цьому ж заробляють. Тому настрої тут більшості зростання, бо перша ідея зростання, але є і шортові настрої, а різниця яка? 745, 47, дивіться, ідея людям більше подобається зараз, що буде все ж таки зростання. Напроти 170 нема навіть людей. Ну, в 5 разів більше настрої, я б сказав, зараз лонгові. Йдемо далі. Ті, хто робить свої дослідження, перейдіть на ці два відео по домінації біткоїну до всіх криптовалют. Вони доволі популярні, що перше відео, що друге, мада й 1000 гривень на крипту, для розуміння, в якому місці і що може бути далі. Ідемо на сервіс TradingView і подивимося, як завжди, по таймфреймам. Перший місячний таймфрейм. Ну тут все, як я <laughs> полюбляю казати, в рамках мого розуміння. Минулого разу було оце зростання, зниження, зростання. І зараз біткоін нічого нового не придумає, а як сходив на корекцію і йде на зростання, якого очікують всі. Перші фази такі напрямку цього 85 вийти з цієї висхідної конструкції. На мій погляд, так буде. Чашку з ручкою ми вже з вами розглядали. Хто не дивився, принцип простий. Фігура технічного аналізу, висота чашки, коли вийде курс з неї на цю висоту, може піти курс наверх, це 130. Зараз подивимось ближче саму ручку, де курс. Але звертаю вашу увагу на індикатор CCI, бачите, в якому місці. Він продовжує зростання і напрямок тільки наверх. Тому я очікую загальний рух наверх. Ближче дивимось саму ручку. Верх цієї ручки один раз був вихід, другий, третій хибний вихід. Позбирали потрібні активи, сходили вниз, напугали всіх, що буде 28, потім розвернення і вже остаточний вихід з цієї ручки, гадаю, ви і самі бачите. Далі якась зупинка наверху чашки, така платформа 69-72, трошки тут має побути, і далі вже наступний рух. Тобто зайде сюди, тут побуде, може тиждень, може два, і далі рух наверх. Я так бачу вихід з цієї фігури технічного аналізу. Ближче дивимось на денний графік, тобто кожна свічка день. Тут я б звернув вашу увагу на індикатор моментум, який спрацьовував, ну, принаймні минулого разу було так, з нижніх зон наверх, зацепився трошки і пішов знову на нижні місця. Щось схожі конструкції були і поза минулого разу, і далі, далі. Тобто біткоін, в принципі, йде циклічно. Ну і зараз можна очікувати на схожу конструкцію, що буде, ну, приблизно щось таке подібне. І чашка з ручкою — це оці місця 68, 71. Я бачу цього тижня продовження зростання і все ж таки торкання 71. Це ще один індикатор, оце червона зона, показує тут отой планктон для китів. Тобто тут ті, кому потрібно, збирають біткоїни. І вони ще деякий час тут, звісно, побудуть, бо не так просто його збирати. Це все кропіткий процес, щоб і трейдерів не напугати. Я гадаю, що тут ви розумієте, чому я очікую на продовження зростання цього тижня. Коли курс торкнеться 71, наприклад. Далі за цим індикатором буде відкат вниз, і за тією ж системою, що ми вже багато раз розглядали, перше число місяця — зміна тренду. Зміна тренду. Не обов'язково першого, ну приблизно там, не обов'язково першого. Ну, от минулого разу була зміна тренду там 28-29 числа, але вона була. І я особисто думав, що це все, корекція завершена була, але вона ще на тиждень сходила. А якщо подивитися індикатор моментум, так, то оцей перший рух вниз, він ще був в зеленій зоні. Тому логічно було б почекати вихід у червону. І вже другий рух вниз, він вийшов в червону зону, все нормально, і потім світлі змінились на червоні. Зараз поки що світлі свічки, і ще декілька світлих свічок, і коли вони будуть почати змінюватись на темні, тоді вже буде оцей і зміна оцього міні-тренду.
який обов'язковий, ви ж бачите, іде фазами. Цими фазами йде, в якому місці, гадаю, ви розумієте. І чому я очікую цього тижня зростання, гадаю, ви також, мою думку, зрозуміли. Ну, а на годинних тут я б відмітив діапазон вихідних, який сформований був на американську сесію у п'ятницю. І був рух у ньому спокійно, спокійно, як завжди, до тієї ж самої американської сесії, але вже в неділю. Була у мене тут лінія підтримки, якась зона підтримки, яка так працює. І тут той самий індикатор моментум сходив вниз, пішов вверх, все нормально, в невеличкій такій міні-зоні все спрацювало, навіть краще. Він вже, дивіться, 69,5 в моменті Азія іде, тестує оту зону 69,72, пам'ятаєте? Вже початок є і далі продовжує зростання. Що я очікую? Подивіться, я пишу о 8 годині. Ви дивитесь приблизно ввечері. Я очікую зниження. Чому? Бо індикатор повинен сходити вниз для корекції і після чого вже розвернення рух наверх. Знаєте, ще є така, трейдери замічають таку залежність, що коли понеділок іде вниз, розпочинається цей рух вниз, далі відбивається від якоїсь лінії підтримки і остаточний рух тижня вже наверх. Ну, гадаю, і цього тижня ми, може, побачимо таку конструкцію. Ну, і індикатор моментум також на це вказує, що зараз світлі свічки змінюються на темні. І я очікую таку фазу зниження і потім, може, це зниження буде швидше, отак от, і піде одразу наверх. Цього, звісно, ніхто знати не може. Але я очікую так. Гадаю, моє бачення по біткоїну на цей тиждень вам зрозуміле. Пару слів про Discord давайте. 19 жовтня ми стартанули з вами, все нормально, Discord є, перші привітання ваші, нормально. Заходьте, перехід зверху в описі до відео. Чекаємо вас. Почніть з правил, почитайте їх, а ще простіше подивіться, є відео, можна дивитись його, ну тут прямо.
Вітаю вас на сервері.
Подивились правила, щоб розуміти, де ви і що ви тут можете на нашому сервері, що ви для себе можете взяти, що дати можете. Подивіться на це.
Відео там декілька хвилин, і ви будете розуміти, що тут за сервер, що і як. І дивіться на нього. Вже починають тут люди писати, вже лайки, все пішло, пішло, поїхало. Тобто час є, заходьте і розбирайтесь. Люди вже пишуть свої думки, ставлять посилання. Тобто я, як більша частина з вас тут в Діскорді новачок, але ті люди, які тут по 4 роки, я їм дам не новачка, а знатока, і очікую на вашу допомогу в розвитку нашого серверу. Ну, звісно, вам потрібно це мені написати. Я тут, я буду допомагати, я тут щось підказувати буду. Тут вистачає моєї ролі, тут не вистачає. Перший шаг я зробив. Далі вже, ви ж розумієте, що я не для себе зробив, а для нас всіх. Тому будемо дивитися на вашу активність, які категорії відкривати, які дописувати. Гадаю, це місце для спілкування нашої криптоспільноти буде нам до вподоби. І розділ «Слава Україні», де є донат, де є відео, які ви можете одразу дивитись.
Слава Україні!
Будь ласка, пишіть тут. І в цьому розділі я зроблю наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію разом з іранськими і південнокорейськими орками буде знищено. Вони всі будуть розбиті тут, в Україні, і в буферній зоні на Ерефії. Наша перемога буде 2025 рік, і після перемоги Україна розквітне в європейській родині. Ми будемо повноцінним членом ЄС і НАТО. Або в нас буде ядерна зброя, якщо НАТО буде щось там пальцем у носі ковирятись. В будь-якому випадку Україна переможе. І донатимо, і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!